Слава Україні! Я Боня, і сьогодні я буду робити ос по емодзі в своєму телеграм-каналі, на який вам обов'язково потрібно підписатися. Я попросила у вас скинути мені три емодзі. Ну що ж, давайте почнімо. Перші три емодзі мені одразу нагадали щось зимове, наче, можна сказати, дівчинка каталася на ковзанах, і тут їй вона змерзла, і вона захотіла випити какао. Ну, щось типу такого я хотіла зробити. Ну і почала я створювати дівчинку. Я й вирішила зробити біле волосся, ну, біле сердечко якраз це і асоціює. Ну і ще я її вирішила, звичайно ж, підредактувати. Очі мені здавалися надто великими, тому я їх зменшила і опустила. Також я їй додала ніс, рот, зробила шкіру, схожу, як у мого персонажа. Ну і почала я шукати підходящу шапочку, я її знайшла. І, звичайно, я її перефарбувала, дещо змінила, ну і підредактувала. Також я хотіла їй знайти якусь куртку, але ну, щось схоже знайшла. Мені вона здається схожою на куртку якусь. Також я їй знайшла рукави, я не хотіла її изначально довгі робити. Ще я їй змінила штани і одягла їх, зробила їх червоними. Також я не знайшла ніяких схо... ніякого взуття схожого на ковзани, тому взяла це. Після чого я його перефарбувала і, і побігла шукати чашку. До речі, я завжди плутала, де всі речі, могла перегорнути на слой вперед. Ну, знайшла я какао і вирішила зробити їй позу, як би вона хоче його вже пити.
Ще я видалила нікнейм, так як він був зайвий. Ну, я думаю, що на цьому можна закінчувати, і ось що в мене вийшло. <laughs> Няшка прям. Ну і пішов уже другий набір смайликів, емодзі, і я вирішила зробити маленьку дівчинку із таким байдужим характером. І я хотіла їй вдягти якусь веселкову, веселкову, веселковий одяг. Ну, веселка це має асоціювати. Також я хотіла чубчик перефарбувати, тому що щоб веселкова дівчинка, життєрадісна на вигляд, а сама з байдужим характером, думаю, оригінально буде. І з лицем я почала закінчувати, і можна тепер його спокійно редактувати. Я їй опустила трохи очі, ну і ще й, звичайно ж, брови також спустила. Також мені не подобався її лоб, те, що він відкритий, і тому я їй трохи зробила довшу чолку. Я їй додала рум'янець і почала створювати їй одяг. Оскільки в нас була вже веселкова футболочка в Гачаноксі, я її вибрала, але чомусь замість футболки я вирішила зробити їй вдягти їй кофтинку. Так. Ну що ж, зверхом я закінчила і тому почала приступати до низу. Одягти я їй вирішила фіолетові шорти і ще такий ремішок вирішила додати. Ну, ще шкарпетки веселкові я їй вибрала.
Ну і ремішок вирішив взяти без цепочки. Я його перефарбувала більш веселковий і дала їй фіолетові кросівки. Звичайно, із кольором я трохи намучаялась, але все ж таки зупинилась на фіолетовому. Думаю, пора закінчувати. Ну і ось така дівчинка з байдужим характером у мене вийшла. Ну а по цим емодзі я вирішила зробити таку байдужу королеву, яка перевіряє якісь важливі папери. Чолку я їй вирішила зробити більш таку закручену, вона мені більш сподобалася і, я думаю, більш підходить. Спочатку я й планувала зробити довше волосся, але я передумала і зробила коротке. Думала, заплету їй щось, але також ця ідея відпала. Я їй вдяг... зробила очі, які хотіла. Ну, я ще й хотіла додати вії, але забула про це зовсім. Я ще й думала зробити якісь такі більш прикольні очі, але я все-таки передумала і все-таки зробила їй нормальні очі, які є. Також я їй хотіла знайти якусь красивішу корону, але все ж таки вибрала ось цю. Я їй ще хотіла додати накидку на лице, начебто вона його якось прикриває. Ну і ще тіні на обличчя. З кольором тіней я також трохи намучилась, але вибрала якийсь фіолетовий. Ну і сукню я їй вирішила також, звичайно ж, фіолетову робити. Я їй не хотіла додавати спочатку якісь рукава і вирішила додати такі вузлики, але я їх ніде не змогла знайти, аж тут зайшла, знайшла їх. Я перефарбувала сукню в червоний, як і планувалось. Також я їй не могла знайти якусь підходящу спідничку, але ж все-таки згадала, яку хотіла, і вибрала. Також я їй вдягла корсет, щоб не було голе пузо. Ну і все ж таки я їй вирішила додати рукава, тому що мені здавалося, що так не дуже гарно. Я закінчила вже сукню і вирішила їй дати спочатку шкарпетки, зробити їй трусіля дати взагалі, ну і дати їй каблуки. Після чого я пішла все це редактувати і ще е, я їй видала нікнейм і дала їй е, папери, щоб могла, щоб було що перевіряти. Ну і на цьому я вже закінчувала, ну і ось така байдужа королева в мене вийшла. Ну що ж, я надіюся, що вам сподобалося це відео. Всім удачки та всім па-па-па-па!